За часом по цьому курсу ми почали закривати свої кредити. За вчорашній день я можу вам тут показати, в нас ось та інша мова, але можна зрозуміти, що це за двадцять четверте число чотириста п'ятдесят євро. Якщо захотіти, можна вийти набагато більше. Привіт, друзі! Хочу дуже поділитися з вами напрацьованим з курсом В ЛОБ з Яном. Отже, перша покупка була щось там за дев'ятнадцять рублів. Його курс, він нам дуже з чоловіком сподобався, ми разом його проходили. І ми на цьому курсі вже зробили свій перший лендінг. Коротше, в нас є свій бізнес, і він ніколи не відносився до курсів онлайн, нам просто стало цікаво. Ян нас попереджав, що, товариші, ви в Португалії, може вийти, може не вийти, я не знаю, бо в Європі дійсно інший менталітет. Ми спробували, коротше, і мій чоловік каже, ну нехай буде тобі там на чай. Чай чаєм, але час за часом по цьому курсу ми почали закривати свої кредити, любі мої. І що потім відбувається? Дякуючи курсу Яну, ми дуже гарно розібралися в Фейсбуці з рекламою. Один такий курс зробить з вас дійсно такого професіонала в інтернет-продажу. Тепер у нас є також база даних. Ми в такій сфері естетики. Привітайся, моя люба. Привітайся, да. Ми в сфері естетиці, і нам, виходить, підходять ось ці курси, які ми зробили. У нас всього три курси продажу нашої техніки. За вчорашній день я можу вам тут показати, в нас ось та інша мова, але можна зрозуміти, що це за двадцять четверте число чотириста п'ятдесят євро. Дійсно, людина розкриває перед нами всі важливі речі без води, в плані маркетингу, в плані копірайтингу. Ми використовуємо це як для цих курсів, так і для нас. Якщо захотіти, можна вийти набагато більше, треба знімати креативи. Ми в такій країні, де креатив оббігає дуже швидко, тому що Португалія дуже маленька, креативів треба багато, але, любі мої, все можливо. Коли людина розумно дає крок за кроком, як вирішувати це питання, ну, треба бути дурним, щоб не взяти і, і не робити. Розумієте? Отже, мої рекомендації – це наступне. Перестаньте жувати соплі і шукати десь в комусь інфоцигана, бо тут дуже велика робота, яку він дав в своєму курсі. Ми курс проходили разом з чоловіком. Також виходили на зізвони, це було дуже ефективно для нас, щоб зрозуміти, що діє, що не діє. І ідіть, добре? Ідіть, купляйте. Нам було просто цікаво, і в нас вийшло. Ви знаєте, не в напряжечку, коротше, ми зробили лендінг, лендінг робився місяць. Це не просто, це ніколи ми не робили ніякого веб-сайту, да, навіть на таких програмах. Але результат сам показує за себе, як ви бачите. Якщо вам п'ятихаточка в день мішає, то, раді Бога, нам лічно не мішає. І є куди розвиватися, так що, кажу, взяли і погнали.